І так, друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum, і наші риболовні пригоди продовжуються. Незабаром 15 лютого. Ви спитаєте, а що це за день такий? З 15 лютого по новим правилам заборонено вилов щуки з 15 лютого до 1 квітня. Тому ми невеличкою компанією з чотирьох виїхали в Сорокошичі. Будемо по протоках ставити жерлиці, ловити судачка на віби, балансірчики. Ось 10, 11 і 12. Тобто ми на 3 дні виїхали, щоб встигнути до 15 лютого. Тому, друзі, майте на увазі, з 15 лютого заборона на вилов щуки. І по новим правилам щука зменшить тепер найменший розмір 50 см. Раніше була 36, от зараз щука менше 50 см відпускається. Тому, друзі, зверніть на це увагу і не порушуйте правил. А ми побігли розставляти жерлиці. Все по порядку, залишайтесь з нами, буде цікаво. Так. Що, є? Є спрацюваннячко?
Є?
Ні, ну ось, ох, крутить, а, чудово. Ох, як люблю, як вона крутить. Тут поспішати не треба. Треба підсікати, коли воно крутить. Вона так тримає у роті і потрошку її заглатує. Ой, диви, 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 диви. І от коли вже отак от вона, тоді можна її... Опа, просіка, да.
Гарно.
Оу. Ого-го-го-го-го.
Это она, да?
Це вона. Я навіть шкодую, що ми багорік не взяли. Ух ти ти. Отут саме головне тепер не поспішати.
Ой, какая такая. Руками ее подержать.
Оце вона.
Только я тебя очень прошу, не спеши.
Друзі, от. Ага. Ага. Щас. Ух, друзі. Оце вона. Оце, друзі, вона. Ми не поспішаємо, тому що в нас флюр. Але це оце вона, друзі. Це вона. Вона зараз підійде до луночки, потім знов піде вниз. Тому ми не поспішаємо. Ого. Ой-ой-ой, яка гарна. Гарно, гарно. О, як дзвенить.
Ух ты.
Тут поспішати не треба. Тут так поспішати не треба. Вона, якщо взялась, це судак, друзі. А це судак. Охренеть, який судак, друзі. Оце судачела.
Друзі, це судак.
П'ятерочку давай. <laughs>
Йо! Ми чекали щуку, дивіться, це бонус. Ну скільки тут? Десь четвірка? Ну трьоха точно.
Ну, 3,5.
У-у-у.
Четвірки немає, але половини. Ну, краса, краса.
Оце вона. Хух, друзі. Оце вам і приємний бонус. Дивіться, в шахті. В шахті. В шахті.
Да, я хоч
Да. В шахті.
Да.
Оце ось. Отак ось вона виглядає. І зразу відчували, що така гарна риба. Отака, друзі, рибка. І заряджаємо, і погнали. Ну я був впевнений, що це щука. Вона стартанула, метрів 5 забрала зразу. Так, опускаємо на дно. І поки ми тут граємось, у нас ще одне спрацювання. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все підняли на десь 30-40 см від дна і погнали. Друзі, отака, чесна, ну трьоха. Трьоха чесна. Ну що, пішли другу перевіримо. У щуки є така особливість, зараз я тобі розповім.
Підійшли.
Вона бере живця поперек, хватає. Відходить десь на метр і стоїть. І потім вона починає цього живця, якого схватила поперек, розвертати головою, щоб їй легше було глотати. Вона завжди його розвертає у роті. Саме в цей час катушка не мотає. Коли вже вона його починає заглатувати або заглотила, вона починає відходити. І в цей момент, коли починає рухатись катушка, от коли робиш підсічку, оце 100% ну, зачеп. О, бачу, що щось невеличке, але це розміночний розмір.
Невелика. Невелика.
Ти
Може, не дуже й маленька, але й невелика.
Ні, не форсуй, вона забирає. Віддавай, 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 віддавай. Віддавай, віддавай. Отак от пальчиками так. Бо якщо будеш так нахрапом тягнути, вона зріже, да.
Ага. Воно наче не нахрапав, але
Все. О, ну так це гарний розмір. Гарний.
стоїть, бачите, п'яв.
Да. Дивіться, друзі, яка краса. Судак трьошка зважили. І щучка така кіло 200. Отак, чудово. І так, друзі, сьоме спрацювання. До речі, тут вже було спрацюваннячко в нас, але рибка не засіклась. Подивимось, як на цей раз.
Перед цим було спрацюваннячко, але рибка збила живця. Так, ну будемо пробувати. Так, робимо натяжечку. Знов таки кинула. Невеличке. Ну що, друзі, прийшов час половити на віпчики. Захекався трошки, поки розставив жерлиці. Вже було 7 спрацювань. Зараз трошки затища, друга година дня, тому половимо на віпчики. Отут, де попав судачок, отут якраз на цю жерлицю, ось, ми пробурилися і спробуємо половити на віпчики. Поставив повідець. Я зазвичай, коли ловлю судака, повідець не ставлю. У мене тут основна 0,25. Але в цьому місці дуже багато щуки. Тому, щоб не було прикрих срізів, я поставив 0,45 флюр. Це товщина достатня для того, щоб і не спугнути судака, тому що, як на мене, 505 він трошки завеликий. А ось якщо буде щучка, то цього флюра достатньо, щоб вони витримали, щоб він витримав щучі зуби. Головне тільки, друзі, не форсувати. Так, робимо 7-10 проводочок і міняємо луночку. Все. Переходимо. Раз, два, три. 3,5 метри. Ну, як на мене, трошки замала глибина для судака, але бачите, судак взяв. Причому взяв на карася. Це не дуже, скажімо так, судакова приманка. Зазвичай судак більше любить або плотву, або уклеєчку, або якогось піскарика. Але бачите, якщо він голодний, то і взяв на карася, як кажуть, без сорому.
Тактика лову така. Там, де були спрацюваннячка, прийшли, оббурили, зробили 5 луночок, зробили до 10 підкидів і йдемо шукати далі активного судачка. Якщо на лунці рибка є, вона реагує зразу. Все. Раз, два, три. 3,5. Хоча, як на мене, то по судаку більше я люблю такі 4-5 метрів глибини. Але будемо вважати, що він тут не один. О, є спрацювання, друзі. Поки я тут грався з приманкою, чую якийсь звук. <laughs> А, до речі, треба зразу взяти. До речі, треба зразу взяти живця. І йдемо. Це вже восьме спрацювання, друзі. І я вам раджу не бігати по льду. Під льодом дуже все гарно чутно. Тому тихесенько підходите, обережненько і не поспішаючи дивитесь. Ось ми тихенько підходимо. Бачите, он як гарненько стоїть. Як кажуть, горить, горить флажок. Ми встигаємо до заборони. Зараз по новим правилам, нагадую, з 15 лютого до 1 квітня заборонен вилов щуки. Тому виїхали в нас сьогодні 10, 11 і 12 на 3 дні. Так, трішечки поправимо. Виїхали на 3 дні з жерлицями половити щучку. Тому що по новим правилам з 15 лютого заборонено вилов щуки. І буде вона тривати до 1 квітня. Тому, друзі, майте це на увазі. І ще хочу звернути вашу увагу по новим правилам. Заборонено, якщо раніше мінімальний розмір щуки був 36 см, то зараз мінімальний розмір щуки від 50 см. Майте це на увазі. Так, чекаємо. Не мотає, поки не мотає. Поспішати не будемо.
Ну, все достатньо стоїть, треба перевіряти. Буває таке, що може і кинути. Да. Кинули. Так, друзі, є. Дивіться, як гарно мотає. Як гарно мотає. Топ. Є рибка. Щось є. Щось, друзі, є. До речі, 8 чи 9 спрацювання. Судак. Друзі, судак. Бачите, який. О, який гарний судак. Гарний судачара. Є. Отакий гарний. Отакий гарний. Отакий, друзі, гарнесенький. Круто. Друзі, подивіться на балансірчик, який маленький. Ой, на віпчик, який маленький судачок піймався. Ми його беремо і, друзі, відпускаємо за батьками. Ух, круто! Отакий, друзі, багетик спрацював. Трошки вітерець піднявся, але не страшно. Отак от робив підкид. Покачали. Підкид. От взяв буквально, ну, з другого підкиду. Тобто 5-7 підкидів і можна рухатись далі. І переходимо на іншу луночку. Я обожнюю, друзі, цю місцинку. Сорокошичі. Це щось, друзі, неймовірне.
Підкинули, пауза. Якщо рибка на лунці є, перші три підкиди вона зразу реагує. Мені так, друзі, подобається. Розставив жерлиці і ходиш з балансірчиком, не сидиш на місці і спостерігаєш. Як тільки йде спрацюваннячко, ідеш, перевіряєш. І так, друзі, перейшли на нову луночку і не поспішаємо класти прям манку на дно. От бачите, навіть не встиг. О, так гарний судак. Оце заліковий, друзі. Ось десь такий грам 800, якраз наші 42 сантиметри. Бачите, навіть я не встиг приманку опустити на дно. Чудово. Ось для чого потрібно використовувати не катушку, а намотувати на руку. Переходячи з лунку на лунку, ви маєте можливість зробити таку делікатну проводочку. Бачите? Тільки я опускав на опусканні. Навіть ще приманка не доторкнулася до дна. Тому нема сенсу довго затримуватись на одному місці. Отак от я опускав з покачуваннями і робив паузу. І відбулося клювання. 5 підкидів і можна змінювати луночку. Я зазвичай, скільки я ловлю, клювання перші три проводки, перші три підкиди. Дуже рідко, коли на п'ятому. Дійсно, можна, хтось каже, і півдня качати, стоячи на одному місці. Да, воно клюне, але одна риба за півдня або цілий день. А так ви маєте можливість швидко переміщатися і ловити активну рибу. Все. Переходимо. Переходимо. Бачите, ми зовсім 2-3 хвилинки на лунці і переходимо.
До речі, дуже мені подобається ця селектовська вудка з тестом до 25 грамів. Вона дуже дзвінка і дуже гарно просікає рибу. Так, знову нова луночка. І все заново. Робимо такі покачування з паузами. Покачали. Пауза. Опускаємо. І десь піднімаємо приманочку десь сантиметрів 20 від дна. Покачали. 5-7 підкидів. І все, і міняємо луночку. Тут глибини 4-5 метрів. Ми по периметру вздовж камиша розставили жерлиці. А зараз ходимо по канаві з віпчиком і перевіряємо канаву на наявність судачка. Це така протока, по котрій на початку зими і в кінці зими рухається судачок. Він заходить з моря і виходить. Все, пішли далі. Ох, вітерець який роздувся. Ну, це нас не зупиняє. Це нас, друзі, не зупиняє. Головне, що рибка активна. Головне, що вона на цій локації є, бо вже було 8 спрацювань. Два таких залікових на жерлиці судака попалось. Все, пішли далі. Довго не застоїмось на лунці і не забуваємо, як тільки прийшли на нову луночку, обережненько, обережненько, з покачуваннями опускаєте приманочку до дна. Постукали по дну, підняли десь сантиметрів на 20 і починаєте проводочку.
Було спрацювання. Обурили цю жерлицю по периметру і обловлюємо. Друзі, підійшов, тільки взяв вудку, щоб побалансирити, і он є, друзі, ой, щось гарненьке. На судачка дуже схоже. Але на такого гарненького. Круто, дивіться, друзі. Отакий судачок десь, півторашка. Круто! Друзі, ще одне спрацювання. І знов пусте. Друзі, відбувається щось неймовірне. Поки йшов до спрацьованої жерлиці, побачив ще одну. Одна вистрілила. Друзі, якесь Ельдорадо. Якесь Ельдорадо. Нема. Ще одне спрацювання. Ще одне спрацювання. Катушечку не мотає. Катушечку не мотає. Друзі, знов є спрацювання. Є. Є. Знов судачок на жерлицю. Віби балансири ігнорує, а жерлиця ось працює. В чому я тут, прямо тут стою, балансирю, а він не реагує. Пробуємо і віби, і балансири, а? Він не хоче. А ось живця йому подавай. Круто! Друзі, знов спрацювання. Вечірній вихід судачка. Але що дивно. Пробуємо віби і балансіри, не хоче. Ось знов судачок. А ось живця йому подавай.
Є судак, друзі. Є такий грам 800, такий гарнюня. Сьогодні у нас судаковий день. Дві щучки. Але ой, як заглотив як. Це будемо робити йому операцію. Так що отак от, друзі. Такий гарний. У нас другий день риболовлі. Ми в Сорокошичах. Щось є і непогане. О, гляньте який гарний. Це щука. Ні, судак. Боже, який гарний. Отака жерлиця, дивіться. І отака трьоха. Ми планували половити щуку. А бачите, а виходить, тут натрапили на судака. Є рядышком спрацювання. Оп, і є рибка. О, так вона ще й брикається, друзі. Судаки, судаки. А ось вам, друзі, і щука. Трьоха. Друзі, трьоха. Друзі, ви подивіться, яке було потужне клювання, що вирвало от звідси. Вирвало флажок. Отакий. На фоні жерлиці. Круто!